Всім привіт! Сьогодні в огляді в продажі Renault Grand Scenic 2015 рік, 1,5 дизель К9К 110 кінських сил, пригнаний з Франції, розмитнений. Автомобіль знаходиться в Вінниці, в дуже гарному кольорі, в гарному стані. Комплектація Limited. Ось така от фара лінзована. Безключовий доступ, два ключі. От на кожному є фаркоп, задні парктроніки, докатка. Ось такий автомобіль. Задній обслужений, поміняні задні тормозні диски нові з колодками, передні в відмінному стані. 7 місць. Складається. Шторка, столики, є шторки на вікна. Дзеркала складаються, склопідйомники, регулювання, шкіряне кермо, навігація, шестиступінчата коробка передач, датчик світла дощу. Ось є для задніх пасажирів, двозонний клімат-контроль. Ось такий автомобіль в дуже збереженому стані. Пробіг автомобіля 183 тисячі. Навігація. Перестав працювати один датчик парктроніка, але вже замовив. Круїз. Нова резина вся Michelin. Кінець 21-го року.
Замінені ремні, помпа, автомобіль обслужений. Ціна автомобіля 10 700. Кому сподобався, телефонуйте, звертайтеся. Більш детально фото в групі Viber. Всім гарного дня і до нових зустрічей. Автомобіль на хромі. Кого що цікавить, запитуйте. Також боковий хром на дверках, дуже гарно все. Релінги на криші. Всім гарного дня і до зустрічі.